Марафон «Єдині новини» триває. В ефірі інформаційна служба «Інтера». У студії знову Олексій Фадєєв. Вітаю. Енергетики і рятувальники досі долають наслідки негоди, яка вирувала в Україні останні 2 дні. Станом на ранок без світла залишаються майже 900 населених пунктів у 12 областях. Звітують у Міненерго. Найбільше на Одещині, там знеструмлено понад 300 населених пунктів. В обласному центрі відновили роботу пошкодженої внаслідок негоди котельні. Нагадаю, там вітер частково зруйнував 100-метровий димар. Зараз котельня працює у тестовому режимі. Тепло дали для 120 тисяч абонентів. Ремонтні роботи тривають. Марія Тарасова зібрала більше фактажу про буревій в регіоні.
Вот такое, типа, була вона. Вот. І от зараз вона кусок.
У те, що вітер здатен знести величезну трубу котельні, одесити спершу не повірили. Та згодом інформацію підтвердив міський голова.
Внаслідок сильного вітру в одної з наших котелень, районних котелень великої потужності сталася аварія, впала труба.
Через падіння труби в ніч проти понеділка без тепла лишилося 120 тисяч мешканців Пересипського району Одеси. Добу тому будівельники та рятувальники почали розбирати завали. Тільки після цього комунальники змогли випробувати вціліле обладнання котельні. За добу сніговий буревій забрав життя трьох безхатьків. На ранок після хуртовини їхні тіла знайшли у різних районах міста. Не витримав снігової ночі й один з аварійних будинків. Будівлю давно мали розселити, але поки в ній мешкало 5 родин. Люди не постраждали. Сім'я, яка жила у тепер зруйнованій квартирі, встигла переїхати.
Ну, машина присіла, важкий.
Бетонний стовп впав на машину Сергія просто на його очах.
Я хотів сусіду допомогти посунути машину. Він почав її розчищати, і тут падає дерево велике. Він почав бігти, а я тут стояв. Падає дерево, натягуються дроти, і стовп лягає разом з дротами.
Наскільки постраждала автівка, Сергій не знає. Поки його вулиця перекрита поваленими деревами, навколо висять електродроти. За добу штормовий вітер зніс в Одесі понад 130 дерев та кілька стовпів.
Це ми бачимо тільки те, що ззовні. Капот, дах, скло. А я ж не знаю, що під капотом.
Але за містом ситуація була ще важчою. Без світла лишилося понад 300 населених пунктів. За кілька годин сніговий шторм зробив дороги регіону непроїзними. Зупинили рух трьома трасами в бік Рені, Кишинева та Києва. Сотні легковиків та автобусів застрягли в снігу.
Цей автобус з Кишинева не доїхав до Одеси якихось 20 кілометрів. 15 годин водій та пасажири провели у сніговій пастці. Зрушили з місця завдяки військовим та рятувальникам.
Дуже сильна заметіль. І військові допомагали, всі допомагали. Головне, що ми живі і здорові. Прокинулись, болять ноги. Отже, живі.
Попри закриті траси, водії одразу почали готуватися до зворотнього рейсу, адже більшість пасажирів прямують до аеропорту і сподіваються встигнути на літак.
Ще є 25 годин, тому ми чекаємо та віримо. Ще траса закрита, але ми сподіваємося, що все буде добре.
Траси частково розблокували лише ввечері понеділка. До того вдалося вирвати з заметів сотні людей.
Давайте машину, давайте.
Рятувальники такого навантаження на кол-центр не пам'ятають. Інформація про заметені машини та автобуси надходила також через соцмережі та від журналістів. Уникаючи закритих трас, люди почали їхати другорядними дорогами і зупинялися.
Вночі виїжджали, точно знали, де локація, їхали, щоб багато людей в автобусі, там діти, їхали туди, але на шляху слідування було дуже багато заторів і дуже багато автомобілів в заметах, і доводилося рятувати там на місці для того, щоб потім дістатися на місце, де знаходиться автобус.
Але декого з пасажирів 20 годин у заметі не злякали. Вчителька Марина Червенкова вела урок просто з автобуса.
Ну що, шановні, ми тепер звертаємося до особистості Джорджа Байрона і його поеми, яка називається «Мазепа».
За добу рятувальники звільнили з полону понад 500 авто, з-проміж них і карети швидкої. В одній їхала породілля, яку вчасно доставили до пологового будинку. Іншій вагітній довелося народжувати вдома.
Рятувальники допомогли медикам дібратися до будинку, там прийняли пологи, але жінки з дитиною треба було все-таки в лікарню.
Але через величезні затори із застряглих машин породіллю з дитиною замість пологового будинку довелося завести до пункту незламності. Там вони перечекали негоду.
Уже перевезли породілля вже з маленькою донечкою Вікторією. Вікторія перемога. Сьогодні була її перша перемога.
Марія Тарасова, Михайло Данілов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.